Тариф на послуги централізованого водопостачання вирішило підняти об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Оберіг-сімнадцять», розташованого у селищі Вороніж. Про це на засіданні виконавчого комітету доповіла начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
На сьогодні по оберігу сімнадцять становлять тарифи по централізованому водопостачанню двадцять два двадцять п'ять, по водовідведенню дев'ятнадцять шістдесят два. Підприємство звернулося з проханням та провело процедуру між своїми споживачами послуг щодо намірів зміни цін тарифів на відповідні послуги та просить змінити тарифи лише на централізоване водопостачання. Розрахункова величина, враховуючи рівень цін на енергоресурси, а також інші витрати, пов'язані з оплатою труда в основному, та ремонтні, становить тридцять вісім гривень тридцять вісім копійок.
Пані Дар'я озвучила цифри підвищення.
Якщо взяти темп приросту проєктного розрахункового тарифу до планового, це сто сімдесят два і п'ять десятих відсотків. Підприємство надало протокол загальних зборів своїх мешканців, які узгодили відповідний тариф, а також відповідний тариф узгоджений з старостою Воронізького старостинського округу.
Міський голова Микола Нога зауважив, що зростання вартості дуже суттєве. Свою позицію пояснила Олена Луста, голова правління О С Б Б «Оберіг-сімнадцять».
У нас було собрання, всі за, тому що знають, що які ціни, я в людей збираю гроші постійно. Щось счётчик поміняти одинадцять тисяч. Так вони сказали, лучше тарифи подими і не бігай по людям, не собирай гроші.
Міський голова запропонував встановити тариф у розмірі тридцяти п'яти гривень замість тридцяти восьми гривень тридцяти восьми копійок. Члени виконкому підтримали цю пропозицію. Планує підвищити тариф на воду і Шосткинський водоканал.
Підприємство здійснило розрахунок та подало свої матеріали ще влітку минулого року і обґрунтовує це в більшості випадків зростанням цін на електроенергію, так підприємство є енергоємним, а також зростанням мінімального рівня заробітної плати та інших витрат на паливно-мастильні матеріали та запасні частини.
Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк нагадала, який тариф діє на сьогодні.
Відповідний тариф ми переглядали ще у березні дві тисячі двадцять четвертого року. У нас було поетапне підвищення, яке стосувалося з квітня, а потім з липня місяця. І ось на сьогодні діючий тариф у нас становить А, Якщо в розрізі, то по водопостачанню сімнадцять шістдесят, по водовідведенню двадцять чотири двадцять сім. Вартість одного куба разом сорок одна гривня вісімдесят сім копійок.
Підприємство здійснило розрахунки, куди увійшли витрати на встановлення будинкових лічильників.
Плановий тариф разом становить дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок. Якщо в розрізі послуг, то на централізоване водопостачання сорок три гривні тридцять копійок, на централізоване водовідведення п'ятдесят п'ять гривень двадцять копійок.
На сесії міської ради розглядались питання про створення комісії, яка б вивчила фінансовий стан підприємства.
Вчора у нас було виїзне засідання безпосередньо на ка пе В К Г. Надані, скажімо так, додаткові матеріали підприємствам, які стосуються фінансової звітності за дві тисячі двадцять четвертий рік, обсягів реалізації, а також витрати більш детальні на енергоносії і всі інші витрати в розрізі місяців.
Завершиться перевірка, потім видамо, видамо інформацію населенню, населення повинно бути ознайомлено, а потім будемо розглядати тариф. Нема заперечень? Водоканал не буде заперечувати сильно? Буде. Ну, потримайтеся. Нема заперечення? На дистанції нема заперечення? Завершить перевірку, потім будемо приймати тариф.
Таким чином, зрозуміло, що збільшення тарифу неминуче, це лише питання часу.